Етапи роботи над текстом залежать від того, який текст у вас запропоновано безпосередньо на даному уроці. І якщо по типам тексту ви вже, хто працює, помітили, що тексти є різні, є тексти розповіді, і є художні тексти, художні твори, є тексти-описи, є тексти, ми залишили рубрику з першого семестру «Факти і думки», і це вже більш повний, насичений текст.
Якщо ви подивитеся ось на текст, який називається «Смачна дорога», то тут ми починаємо входження в текст із заголовка. Яка дорога може виявитися смачною? Як ви думаєте, чи ви ходили по смачній дорозі? І як ви думаєте, хто може ходити по смачній дорозі? Чому вона може бути смачною? Як вона може виглядати? Ну, тобто, коли діти вже починають читати, у них вже є певні передбачення. І потім ви їх запитуєте, чи справдилися ці передбачення, чи ні. Найголовніше в тому, що діти, які будуть передбачати, вони не мають точно відгадати, що саме це малося на увазі. Але коли ви почнете аналізувати текст, звертайте постійно увагу дітей на запитання, що саме в тексті дозволило вам так міркувати, які у вас є докази того, що ви передбачаєте саме так. Ось, наприклад, смачна дорога. Це дорога, яка мені смакує, тобто я відчуваю цей смак, і якою вона може бути. Ну, можливо, на ній ростуть кущі малини, я буду йти і їсти ту малину. Але це вже є цілком вірогідне пояснення того, чому я вважаю, що дорога має бути смачною. Постійне, не просто фантазування, а ще і постійне повернення до тексту, до тих слів, які містяться в тексті, для поглибленого розуміння того, що ми читаємо.
Ще у першому семестрі ми розпочали знайомство з будовою тексту, і тут продовжуємо. Для підтримки є такі візуальна підтримка, є пазли, які допомагають дітям орієнтуватися у будові тексту.